Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо вас знайомити з гібридними формами. На даний час я вам хочу показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Це Наталі з таким дуже раннім терміном достигання. Ну, на даний час гібридна форма також вже давно перевисіла. Достигла вона в цьому році з такою затримкою десь на середину серпня. Десь уже п'ятнадцятого серпня вона була повністю готова, деякі виборочні гронки можна було десь десятого серпня. Взагалі вона десь достигає в перших числах серпня. Ну, затримка в цьому році до трьох тижнів. Гібридна форма така дуже, е, приваблює своїм темним, таким, ну, майже чорним кольором. Ну, вона не сказати, що фіолетова, ну, не синя, а ну, прям чорна. Якщо стерти ось пруї на ягоді, вона не синя, я ж говорю, повторюсь, а чорна ягода дуже приваблива. Ягода такого середнього розміру, десь в районі десяти-дванадцяти грамів. Ну, в цьому році вона трішечки на урожай, е, менш така показала, чим, м, ніж в минулому році. В минулому році, можливо, кущику було тільки другий рік. Е, я трішечки, можливо, ні, третій рік, вибачаюсь, трішечки, можливо, підгрузив, то в цьому році вона, ну, навірно, рішила так віддихнути, тому невеличкі такі гроночки, невеличкий урожай. Ну, я бачив її в повній нагрузці, то форма дуже впечатляє, дуже себе показує з такої доброї сторони. Всегда в нагрузці, чудова ягода, дуже крупна. Е, ну, як, як дивитись, не сказати, що вона прям, е, там шістнадцять-вісімнадцять грам. Ну, на такий ранній термін, то ця форма, я вважаю, така крупноплодна. Ну, ось, дивіться, яка нагрузка, невелика, ну вона є. Зараз на тій стороні перейдемо, покажемо там ще гроночки. Ну, ось на другій стороні вже залишилось декілька гронок. Дивіться, яка чудова ягідка. Ну, тут уже невеличко, тут я вже одну зрізав, другу, тут гронок три я вже зрізав, тому що вона вже одна із самих стиглих. Ну, а ось хочеться показати, така вже більш гроночка грамів шістсот, може вісімсот більше. Ну, поки дуже великих в мене грон не було, в районі шістсот-вісімсот грам. Ну, те, що я бачив, то вона може, я знаю, що і до кілограма трішечки більше. Прям великих я поки не бачив. Ну, з набором деревини, я думаю, на наступний рік, дивіться вже, які в неї пагони. Вона в цьому році трішечки відпочила. Я вам покажу більш такий достойний результат. Ну, і на цьому, в цьому році, я думаю, поки все добре. Ну, а зараз перейдемо і зважимо декілька ягідок. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок. Ну, ось, дивіться.
П'ять ягід. Ну, я думаю, не маленька ягідка. Ягідка, ну, трішечки менше мизинчика. Ну, а зараз вона тонка, длінна, десять грам, дуже така чудова. Ну, теж десять грамів, одинадцять грамів, ну, десять грамів. Ну, вісім і сім це одна із менших ягідок. Ну, а в середньому, я ж говорю, десь десять-дванадцять грамів ягодка. От п'ять ягідок, ну, п'ятдесят грамів. В середньому десять грамів ягодка. Ну, як бачите, коли стерся пруїн, коли в руках ми потерли, ягода, ну, майже чорна. Вона не синя, а чорна. Ну, а зараз розріжемо. Ягода, ну, прям не вдавиш. Плотна-плотна. Дивіться, з таким окрашеним соком. Дуже-дуже чудово. І на ножику даже дивіться, сік окрашений. Дивіться, який кайма біла і окрашена. Який приємний такий в неї колір всередині ягоди. Ось чотири ягодки, дивіться, як сік покрасив ніж. Дивіться, як добре в нас все видно, яка ягідка. Ну, а одну ягідку я зараз, дуже смачна. Шкірка взагалі не відчувається. Вона з'їдається, ну ось, як придивитися, дивіться, просто м'ясо. Повністю біла кайма, вона плотна, вона хрумка. Вкусові. Хто любить такі плотні м'ясисті ягоди, то, ну, багатьом вона сподобається. Ну, ось такий невеличкий, можливо, скромний результат в цьому році по нашій гібридній формі Наталі. Ну, думаю, в наступному році вона нам більш видасть такий чудовий результат. Ми вам, дай Бог, буде в нас все добре, це продемонструємо. Ну, кому понравилась ця гібридна форма, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І хай буде все у вас добре. А ми йдемо далі. До побачення.